Народного месника з Полтавщини, який визволив свого оплічника зі зброєю в руках, вистреливши і вбивши ТЦКшника, затримано. Ним виявився полтавчанин тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, а його оплічник тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. За інформацією від колег-підприємців з Полтавщини, повідомляю, що вся Полтавщина була як ковром накрита поліціантами З С У. Перевіряли всіх, відкривали багажники, шманали всі автомобілі і, врешті-решт, затримали. Чому так важливо для ЗСУшників, чому так важливо для влади затримати було цього мешканця Полтавщини, цього народного мешк-, месника, за твердженням більшості моїх знайомих? Тому що для влади це надзвичайно важливо. Вона не може собі допустити навіть в самих страшних снах, що в Україні з'являться опришки, з'явиться Довбуш, з'явиться Робін Гуд, будь-хто, хто може в лісах потім ховатися і бути страшним кошмаром для людоловів. Тому вони кинули всі сили, щоб спіймати цього месника. І таки спіймали. По факту подивимося, можливо, когось і призначили. У нас так часто буває, щоб не показувати свою недієздатність і неспроможність, щоб заспокоїти людоловів, бо їх же треба далі натравлювати на простих громадян, на селян, комбайнерів, ФОПів, підприємців. Щоб їх заспокоїти, що от ми за вас переймаємося, то, можливо, і назначили когось стрілочників. З часом побачимо. Однозначно можна сказати, що українці втомились від безладу і безпреділу зеленої мародерської влади, яка просто, дорвавшись важелів брехні, брехнею, зараз просто поневіряє і знищує український народ. Це геноцид, як я вважаю. Тому що самі вони заброньовані сидять в теплих кабінетах, в бункерах, роблять відосики, а на, на нуль хочуть відправляти усіх інших. Заброньовані мінти, СБУшники, судді, прокурори, депутати, держиморди. Мільйони тих, хто під державною присягою, хто давав присягу служити українському народу, не служать, а подеколи ще й пакують, як кадрові військові, які повинні бути в першу чергу на нулі, а вони знаходяться в навчальних центрах, в штабах, в Т Ц К. Пакують мирних громадян, які ніколи не для себе не вибирали шлях служіння українському народу чи шлях воїна. Вони мирно працювали і платили податки. Я думаю, що цим не злякати українців, тому що всі вже втомлені, всі злі, і я читаю це в коментарях під своїми стрімами. Друзі, якщо ви поділяєте мою точку зору, то підтримуйте. Якщо ж ви проти, то пишіть мені тут уже в коментарях в Фейсбуці пишуть, що і статтю на мене відкриють за, за е, розлад, який я вношу в суспільство, і е, протидію Збройним силам України. Це не протидія Збройним силам України, це протидія злочинцям і людоловам, які одягли і поплюжать своїми пиками форму З С У. Тому що справжні воїни зараз боронять український народ на нулі.
А це покидьки, нащадки ен ка ве дістів. Іншої характеристики я їм не дам. Я щиро бажаю українцям волі, свободи. І ми мусимо боротись за свободи, можливості і приватну власність. Тільки так збережемо Україну. За свободи і наші права. Борімося, поборемо. Хай нам Бог.